Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Почнімо без розминки практично. У нас багато тем, багато подій, яким треба дати оцінку. Для вас працює Дмитро Тузов. Слава Україні! А партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на 120-міліметровий міномет. Це акція Radio NV спільно з фондом «Повернись живим». Всі необхідні реквізити, шановні, в описі до цього відео. Не дуже добрі, як на мене, справи ми з вами спостерігаємо в країнах Східної і Центральної Європи, скажу так. Ну, знаєте, щоб не нагнітати ситуацію, мені здається, Польща була не зовсім готова до цієї повітряної атаки, яка сталася, до перехоплення російських ударних дронів, які виявилися такими дронами-обманками. Можливо, для того, щоб прозондувати можливості польської протиповітряної оборони. Сподіваємось лише на те, що наші партнери зроблять необхідні висновки. Тим часом, після зустрічі в Китаї, знову ж таки відбуваються події ескалаційного характеру. Московити вдарили по українському Кабміну, вам це відомо. Запустили ось ці самі дрони щодо Польщі і прозвучали абсолютно відверті погрози країні, яка вже стала членом НАТО, Фінляндії. На зв'язку з нами зараз Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, всіх, хто дивиться, слухає Радіо НВ.
Я знаю, що ви приділяєте значну увагу спілкуванню з політиками і військовими з країн Північної Європи. Зважаючи на ті погрози, які пролунали, зокрема, Інститут вивчення війни аналізував все, що сказав Дмитрій Медведєв. Ось, і, по суті, аналітики зробили висновок, що Медведєв, по суті справи, говорить про можливий конфлікт між Росією і Фінляндією. У мене до вас питання, що вам відомо, бодай на півночі нашого континенту, а зрозуміло, що якщо відбудуться бойові дії і буде якась загроза Фінляндії, очевидно, це можна буде трактувати як загрозу, по-перше, всім країнам Північно-Атлантичного альянсу, а по-друге, що точно скандинавські країни не залишаться осторонь. Що вам відомо, на півночі Європи готуються до можливої війни?
Ну, власне, Північна Європа є одним з найбільших контриб'юторів фінансових, які допомагають Україні. Якщо подивитися на їхню готовність давати зброю, шукати гроші, то ми дивимося Норвегія, данська модель, через яку ми із відсотків заморожених активів купували гаубиці і Богдана, і європейські. Тобто вони, якщо подивитися щодо сприйняття російської загрози і на рівні національних урядів, і колективно, в Європі лідять, тобто вони є першими. І я думаю, що вони прекрасно усвідомлюють поліваріантність опцій для Путіна, особливо після абсолютно чіткої спланованої провокації атаки на Польщу, що Путін може зробити, як то кажуть, паралельно кілька таких атак в різних сценаріях. Це може будуть зелені чоловічки, які будуть перекривати Сувальський коридор. Це можуть бути знову дрони, але вже не в тій кількості, яку побачили, тому що росіяни для себе зрозуміли певну неспроможність відбивати, а значить, це дає їм більше переконаності, що це треба робити зараз, поки Європа не готова, не зробила ті кроки, зокрема щодо збільшення обороноздатності. Тому я би, Дмитре, отак, щоб підбити підсумки, мені здається, що у фінів навіть є більше розуміння, якщо взяти історичні паралелі, пригадуєте, як французи в 39-му році казали «Who die for Gdansk? Danzig». Це було таке своєрідне умиротворення агресора. Ось коли вже 17 вересня 1939 рік, коли Радянський Союз вторгся в Польщу, а нацистська Німеччина вже окупувала Чехословаччину, яка втратила незалежність, суверенітет. Тому сьогоднішні навчання «Захід-2025» я би їх розглядала з таким, знаєте, історичними паралелями. Пакт Ріббентропа-Молотова, тоді, в 39-му, нацисти окупували Чехословаччину, Совєтський, Радянський Союз, Польщу, а зараз пакт Сі Путіна після візиту Путіна до Пекіну. І тому всі ці навчання – це розгортання інфраструктури під майбутній військовий контингент Північної Кореї і так само Китаю. Хоча зараз все виглядає, ніби це звичайні там військові маневри, вони тренуються, насправді тестують і думають, які варіанти так, щоб в них вдалося, коли це будуть уже не просто дрони чи якісь підриви в Балтійському морі кабелів.
До речі, от, знаєте, це ілюстрація ваших слів. Сьогодні уряд Швеції оголосив про надання Україні 20-го пакету військової допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Це немало, правда? Це серйозний пакет. Чому я порадів, що в цьому пакеті, наприклад, є артилерія і засоби дальньої дії, 18 гармат «Archer», це самохідні артилерійські установки, і боєприпаси, звісно, до них, безпілотники дальньої дії, Слухайте, це дуже серйозно. 18 сау archer, ті українські військові, які воюють на цих САУ, вони кажуть, що це космос просто. От з точки зору технологій, з точки зору швидкості розгортання і точності влучання, це просто щось фантастичне. Ну і от Швеція знаходить такі можливості підтримати Україну. Чи розглядають наші партнери на півночі континенту можливість протидії російському танкерному флоту? Це вже пов'язано із виконанням санкцій проти Російської Федерації, правда? І цілком ймовірно, що це призведе до серйозного загострення на півночі континенту. Ми вже бачили з вами, спостерігали ситуацію, коли маленька Естонія намагалась затримати російський танкер. Тоді росіяни провели таку демонстрацію сили, запустили там винищувачі, ну, одним словом, залякували берегову охорону. А з цієї точки зору, наскільки, як ви вважаєте, наші північні сусіди готові долучитися до економічного бойкоту Росії, зважаючи на те, що, очевидно, при цьому треба буде задіювати власні збройні сили?
Ну, дивіться, для України вкрай важливо переконати партнерів, що зараз є момент вразливості російської економіки, який потрібно поглибити, щоб була криза управлінська, повна делегітимізація еліт, ось дестабілізація Росії зсередини. І тут важливо бити на різних фронтах, тому що вони перейшли на рейси воєнної економіки. От зараз вони вже позичають гроші і будуть продовжувати воювати в борг, тому що ліквідна частина фонду благосостояння, чи як він там, добробуту, вже проїджена з 145 мільярдів, зараз десь 30 з чимось мільярдів. Тому цей візит до Пекіна Путіна, він був теж як спроба домовитися, що вони будуть там свої бонди випускати, натомість отримають якусь кредитну підтримку Китаю, щоб далі воювати. І в цьому контексті нам треба зрозуміти, що як переконати партнерів, що перше, не ведіться на той зашморг чи той капкан, який Путін через Трампа для Європи встановлює. Тому що Трамп останні 8 місяців він рятував російську економіку тим, що не впроваджував жодних санкцій. Це раз. Що інтереси США і Європи, на жаль, під час правління Трампа різні, так само, як і сприйняття загроз. Якщо Трамп і його оточення хочуть, і в них в очах мільярди доларів, які можна заробити на Росії, і ми це чуємо, що давайте знову будемо там, Венс заявляє, продавати російський газ, нафту і так далі, то для Європи Росія – це екзистенційна загроза. І в цьому контексті наше завдання переконати, що Час дотискати Росію, навіть якщо позиція з США буде не сходитися. Друге, час переводити війну на територію Росії. Чому Росія робить диверсії на території країн НАТО і ЄС? Саботаж, різні підривні дії. Чому Путін продовжує діяти, як він колись на Валдаї сказав, атакуй першим? Це те, що його навчили в Петербурзі, в різних там дворах, що якщо бачиш, що драка неізбіжна, треба нападати першому. Тобто європейці мають зрозуміти психологію цього воєнного злочинця. І зараз він нападає першим на НАТО. Тому НАТО має зрозуміти від оборони стримування через національні органи, ну, уряди, вони мають нарешті перейти, не знаю, там поляки могли би зробити росіянам якусь пакость в Калінінградській області. Литовці, цьогоріч має закінчуватися контракт, газ іде через Білорусь і Литву в Калінінградську область. Повністю зупинити цей транзит. В цьому контексті або ми переконаємо партнерів, що вікно можливостей добивати Росію зараз і Кащеєва смерть знаходиться, і тут АНТС вже ми зробили і нову аналітику, і про стан російського суспільства, і про економіку, і про санкції, куди треба бити. І тому або ви зараз цим користаєтесь і не дозволяєте Трампу відтягувати Кащеєву смерть, і так само переводити, ну вибачте, розвідки, інші механізми, інструменти, вони є на Заході, просто вони ними не користаються. Чому Росія використовує, от я була в Чехії, вчора виступала на великому міжнародному форумі, і я якраз до них і чітко апелювала, тому що вони займаються такими речами, де, як, наприклад, виселити російських дипломатів під прикриттям дипломатичним, де працюють розвідники, грушники і так далі. І то Німеччина, інші блокують. Але це дуже маленькі кроки. Коли дають 600 тисяч віз росіянам, <laughs> Європейський Союз, то я хочу сказати, а який відсоток з цих росіян далі будуть наймати колумбійців, як це було, зокрема, і в Чехії, для терористичних актів. Тому треба переносити війну на територію Росії, використовувати можливість і дестабілізувати їх зсередини. Це єдиний шанс, як то кажуть, не показати на весь світ, що НАТО неспроможне, не готове зараз до багато domains, багато напрямків атаки в різний спосіб.
Уточніть, будь ласка, Німеччина блокує висилку російських розвідників?
Ну, вони, це ж певне рішення так само, яке має бути як цілого Європейського Союзу, і вони говорять, що саме Німеччина розуміє, що Росія тоді скаже, ага, ви висилаєте наших дипломатів, значить ми тих, які знаходяться в Москві, німецьких, інших будемо також висилати. І це є певний принцип взаємності в дипломатії. Але росіяни за чисельністю значно більше, і є докази, от тільки 2 дні тому ті ж самі чехи, була розмова вчора з міністром закордонних справ Яном Ліпавським, який каже, ми одному білоруському дипломату висловили, що він як персона нон-грата. А скільки таких росіян, які насправді не з дипломатичною місією, а з як це сказати, ГРУшною місією. От, вербування і не тільки вербування росіян і так далі. Тому всі ці концепти про так званих хороших росіян, і мене дивує, що недавно був форум, де українські парламентарі себе зганьбили, і в тому числі голова комітету у закордонних справах і інші з Європейської солідарності, які освячують так звані оці тусовки, на яких москалі дозволяють собі розказувати, що українці мають покаятися, і тому що вони чинили геноцид Волині. Тобто, слухайте, або ми підтримуємо корінні народи, співпрацюємо з тими, хто хоче, так само, як і Україна, свободи і має право на самовизначення, або, вибачте, ми граємо в російські ФСБшні сценарії.
От що мене дуже турбує, що у нас, ну якби і у нас, і у наших партнерів, значну частину в нашому діалозі займають історичні травми. Замість того, щоб готувати, ну, можливо, добре, не замість, мабуть, це болить справді, не замість, окей, але паралельно готувати хоча б систему протиповітряної оборони. От розбираючись, що було під час Волинської трагедії, операції «Вісла», так, паралельно все-таки готувати свою армію до можливої війни. Ну це ж абсолютно логічно. Як ви думаєте, в Польщі зараз будуть, ми з вами зараз говоримо про такий регіон не лише Північної Європи, а й Центральної, і Східної. В Польщі будуть зроблені правильні висновки після російського вторгнення? У нас вчора був в ефірі Марек Сієрант, польський журналіст. Він сказав, відтепер для мене 10 вересня 2025 року – це день нападу Росії на Польщу.
Ну, власне, дуже добре, що 10 вересня 25-го року, ось, тому їй Польщі треба розуміти, як був пакт Ріббентропа-Молотова, так є пакт Путіна і Сі, от, і треба говорити чітко, аналізуючи того ж Дугіна російського, який пропагандиста, який ще в лютому писав свої статті, що наше завдання знищити Україну для того, щоб з'явилася Євроазійська імперія. І всіх тих колишніх підданих Радянського Союзу ми бачимо в цій імперії, де Москва on the top of that. Тобто вона на чолі цього всього. Тому ті, хто, знаєте, просто дуже часто спілкуючись з нашими європейськими, особливо партнерами, причому різними урядовцями, представниками різних відомств і так далі, в деяких от є вже розуміння, що все буде загроза, але в них досі, і ти інколи, коли ти їм кажеш про якийсь там Китай, вісь зла і ще щось, вони ще до російської загрози не підготувались, а ти, коли їм кажеш вже про щось більше, вони, ну, це їх призводить до якогось оцепеніння, паралізування здатності мислити. І тому їм треба пояснювати, возити наших представників, в тому числі громад. От наша мережа, ми маємо там деякі пілотні проекти, де громади стають частиною протиповітряної оборони, де вони так само готують екіпажі для того, щоб збивати дрони. Тобто треба пояснити полякам, як з Біблії, як Іван Павло II казав, не бійтеся, переймайте досвід з України, але не за рахунок України, тому що зараз москалі, ну ворог почне запускати пропагандистські гасла, навіщо допомагати Україні, коли нам самим потрібно буде і ракети, і всі ППО і так далі. З Україною в Європі є шанс протидіяти вісі зла, зважаючи на наші спроможності нарощені і випробувані, зважаючи на наш бойовий дух і так далі. Тому треба працювати з польським суспільством. Я погоджуюся з Альоною Гетьманчук, яка, як вже наша керівниця місії в НАТО, вона каже, що, друзі, так, можна хіхікати, можна тішитися, що от поляки там не збили чи ще щось, чи НАТО неспроможне, і стаття 5 не існує.
Ні, а ми ж не сміємося. Ми ж, слухайте, ми ж не хіхікаємо. Навпаки, це ну такі дуже, дуже тривожні ознаки того, що що країни, навіть члени НАТО, не зовсім готові до можливого вторгнення, скажімо так. Ну, зовсім у нас якихось радісних інтонацій з цього приводу точно немає.
Тому є усвідомлення, що їм треба вчитися в Україні, і це важливо. Вони розуміють, що ми тут значно випереджуємо. Друге, треба сказати те, що, на жаль, в нас не вдалося за Байдена, коли ми їздили з ідеєю «захистіть нам небо хоча б над Західною Україною, над Одесою». Ось, Байден боявся цієї ескалації, не давав добро навіть європейським партнерам, щоб, скажімо, там французи з їхніми системами СМПТ, німці IRIS-T, американські патріоти НАСАМСи допомагали, щоб з їхніх територій ми інтегрували наші системи. Це, на жаль, тоді не пройшло. Ні цей, вибачте, Салліван, ні Байден, і європейці до кінця цього не усвідомлювали. Тому зараз нам треба казати, що, друзі, ми єдина команда європейського континенту, європейської цивілізації, де Україна стала тут дорослим. Ось, Україна вже вам забезпечила статтю 5, тому що ми не здалися, ми воюємо і змогли наростити нові технології і їх випробувати. Тобто говорити з точки зору, ми про це писали статтю ще з Романом Соч і Аріаною ще в 23-му році перед самітом НАТО в Литві. Безпекові гарантії України для країн НАТО. Багато хто навіть в наших там урядових казали, ну слухайте, це виглядає трошки якось так. Я кажу, ні, це у вас комплекси якогось там самоневпевненості. Тобто нам треба пояснити, що саме українці готові у випадку нападу прийти і рятувати ці країни, а не, бо в нас вже, вибачте, все випробувано, відтестовано, і операції «Павутина», і те, як ми знищуємо термінали в Усті-Лузі в Петербурзькій області, це докази того, що вчіться, і ми готові, тому що ми в одному кораблі. Ми в одному, як то, літаку, і немає тут поділу на пасажирів бізнес чи економ-класу, тому що якщо пожежа, то літак вибухне, і вже неважливо, чи ти сидиш, тобі приносять шампанське в бізнес-класі, чи ти сидиш в економ, і в тебе такі інші якісь умови.
Так, ну тут, звісно, дуже важливо все ж таки зрозуміти, ми далі будемо нищити один одного такими історичними травмами і взаємними ударами, і зрозуміло, що треба концентруватись на спільних загрозах зараз. Ну, просто час такий. А не на блокуванні, наприклад, пунктів переходу. Тому що тут же ж все логічно. Це я, от знаєте, ніби і до наших партнерів зараз звертаюсь. Та українське зерно не може вам більше загрожувати, ніж вся російська армія. Це ж, ну, абсолютно зрозуміло. Що ви думаєте, ось ці останні події, загрози, які струсанули Польщу, оскільки ми так про це заговорили, це для них шок був. Слухайте, включали сирени по всій країні, так? Такі дуже неприємні відчуття. Можливо, вперше з часів Другої світової війни. Поляки пам'ятають, я думаю, всю цю трагедію, коли їхню країну ділили і окуповували, так? Можливо, ця подія якось сконсолідує зусилля на обороні і Польщі, і України. Як ви вважаєте?
Ну, перед тим теж були різні події, і ми закликали, не чули. Зараз важливо, щоб от коаліція рішучих ось зрозуміла, що вони можуть стати хребтом НАТО 2.0, якщо НАТО не зможе зараз дійсно діяти ефективніше і так далі. І Польща має грати теж важливу роль, зважаючи і на армію, і на ту кількість озброєнь, яку вони отримали після повномасштабного вторгнення і так далі. Але тут я буду на цьому постійно наголошувати, що Україна, навіть не будучи членом НАТО і ЄС, уже довела, що ми в цих форматах є рівноправним партнером. І поляки мають це цінувати. Ось те, що ми були для них щитом всі ці роки і понесли неймовірні втрати найпасіонарнішої частини нашого суспільства. Ось, і в цьому контексті правильно вибудовувати діалог. І хочеться, щоб дійсно було ж раніше купа робочих груп, і при президентах, і так далі, які мали би ці історичні питання відкласти. Хоча я уявляю, наскільки глибоко вже ці колись маргінальні політики вже стали мейнстрімними із більшою кількістю місць там в Сеймі і так далі, і з певним таким домінуванням в суспільних наративах. Тому тут треба шукати ті можливості, тому що поляки, вони ж знову, то вони хочуть переглядати відносини з Німеччиною, то вони відносини з Францією. Єдині відносини, з ким вони там стійко не будуть переглядати, це з Британією. Вчора просто виступала одна експертка і каже, двосторонні відносини Британія, США із країнами Nordic Baltic 8, ну, 8 країн Північної Європи, там у нас стабільне партнерство. От, але я бачу, що навіть ті всередині Польщі певні різнобачення між президентом і прем'єр-міністром, бо це різні партії, але вони не грають як одна польська команда. І ми це теж повинні враховувати і шукати чи британців, чи країни Північної Європи, які будуть пригальмовувати оці всі емоційні спроби підігрувати російським сценаріям нас розсварити.
Я думаю, тут ще є проблема, що, на жаль, за цей період війни з 2014 року якось люди в Європі призвичаїли, що Україна для них є таким буфером, який б'ють з одного боку, а він тримає цей удар. От призначення бампера, це тримати удар. Ну і от мені здається, що багато людей і політиків призвичаїлися, а куди подінуться українці? Будуть тримати цей удар, а ми тут їм будемо перекривати пункти переходу кордону, до прикладу. Так, от все це, насправді, це тип мислення треба змінювати. Як ви сказали, ми в одному човні. Ми зараз маємо вже завершувати, але два дуже коротких питання. Щодо, все ж таки, повернімося до цих погроз Фінляндії. Що ви думаєте, московський режим спробує перевірити на міцність фінську оборону, як це вже Радянський Союз робив у 1939 році? Погрози були абсолютно відверті.
Ну, дивіться, Росія бачить, що НАТО неспроможне, і деякі країни Балтії проводили сценарії потенційної війни, War Game Scenarios. І там є такі сумні дані, що росіянам, щоб одну з країн НАТО завоювати, ну, Балтії, там достатньо кілька днів і так далі, поки НАТО буде ухвалювати свої якісь рішення і так далі. Тому ми бачимо такі глибинні двосторонні угоди між країнами Європи, які розуміють, що їм прийдеться тоді включатися. Це так само розуміє Путін, і ми до кінця не знаємо, про що вони говорили з Пекіном, тому що показати на весь світ неспроможність НАТО, це означає відкрити для, коли НАТО чи буде зайняте собою, ми ще не знаємо, якою буде реакція Трампа, тому що зараз це неадекватна дія після того, що відбулося на Польщу. Тому якщо Трамп скаже, я з вас попереджав, що більше інвестуйте в власну оборону, хто буде зараз вмирати за Естонію, Латвію чи Литву? Так само, як тоді французи казали, що ми будемо вмирати за Гданськ.
Ганно, маємо завершувати, Так, знаєте, я що подумав, що треба інвестувати в свою оборону і, до речі, робити це дуже розумно. Тому що можна багато-багато-багато мільярдів витратити на F-35, Але от який сенс, щоб ганятися за російськими шахедами на цих багатомільярдних F-35? Ну, от війна набула інших рис, і це треба зараз зважати і розуміти і нашим партнерам. Ганна Гопко з нами була на зв'язку, голова правління мережі захисту національних інтересів. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.